Привіт! Зараз розповім вам про дуже незвичну настільну гру Діма. Локалізацію настільної гри Dany від видавництва Woodcat Games. Це в нас така гра для компаній, але вже для дорослої компанії, тому що це гра 16+. І в цій грі ви поєднуєте дві механіки, це дуже незвично. Перша – це скрита роль, і один гравець грає проти всіх, наприклад, як в детектив-клубі. І також друга механіка – пояснення слів за допомогою карток. Таке ви бачите, наприклад, в Містеріумі, або в ілюстраціях, або дуже схоже на те, як можна картками показувати у настільній грі «Паранормальний детектив». Але тут ці механіки поєднуються і створюють щось досить незвичне. При цьому тут тема про те, що це голоси в голові у Діми грають проти нього, а Діма намагається від них позбутися. Дуже незвичний коктейль, давайте подивимося поближче. Тож, це в нас компоненти цієї гри. В нас є колода ідей, колода карт вибору, колода карт спогадів і 8 карт особистостей. Ця настолка грається від 3 до 8 гравців. І на початку гри ви берете на одну менше карток альтернативних особистостей, ніж гравців. Наприклад, в партії на 4 ви берете 3 картки, всі інші відкладаєте. І до них додаєте картку Діма. Ви ці картки перетасовуєте, перемішуєте і закриту роздаєте всім гравцям. І якщо у вас картка з альтернативною особистістю, то ви граєте за неї. А якщо у вас картка Діма, то ви граєте, вгадайте за кого? За Діму. Також ви берете 30 карт з колоди спогадів. І це у ваші будуть 30 карток на цю партію. Усі картки, що залишилися, ви відкладаєте у коробку. Також у нас є карта успіхів невдач, вона викладається десь поруч. Першим ходить гравець, який найчастіше розмовляє сам з собою. Наприклад, ось цей гравець. Цей гравець буде активною особистістю, і гравець праворуч від нього буде вирішальною особистістю. Для початку активна особистість відкриває верхню картку з колоди ідей і зачитує слова, які тут є. Тут в нас внутрішній спокій, душа, жаль, схід і світ. Потім ця активна особистість перетасовує оці картки вибору і в закриту дивиться на одну з них. Ця цифра вказує на те слово, яке потрібно пояснити цій активній особистості. В цьому випадку це перше слово «внутрішній спокій». Активна особистість бере 7 верхніх карток з колоди спогадів і в закриту дивиться на них і намагається пояснити ось це слово іншим гравцям. Можна використати будь-яку кількість карток від 1 до 7. При цьому вона може розміщувати будь-яким чином ці картки. Можна їх складати будиночком, можна накривати одне одним. Можна якось додавати ці картки. Після того, як активна особистість закінчила розкладати картки, Вона забирає руки і відхиляється. Це означає, що творчий процес складання карток завершено. Позосталі картки повертаються наверх колоди. І тепер усі особистості спілкуються, обговорюють між собою, які ідеї підходять ці картки. І в кінці вирішальна особистість, тобто гравець, який сидить справа від того, хто загадував, оголошує остаточну відповідь. Саме ця особистість має останнє слово, навіть якщо це суперечить думкам більшості. Активна особистість перегортає цю картку і відкриває слово. І тепер ми дивимося. Якщо слово вгадали, то усім особистостям назначається успіх. І ми викладаємо цю картку у колоду успіхів ось сюди, ось таким чином. Якщо слово не вгадали, то ми додаємо цю картку у невдачі. Після цього ви тасуєте 100 спогадів. І наступний гравець починає ходити. Тепер він активна особистість, а той гравець, який загадував тільки що слово, він стає вирішальною особистістю. Ці картки, що були використані, вони скидаються в коробку. Так ви продовжуєте грати до тих пір, поки не станеться одна з трьох речей, що закінчить партію. Наприклад, якщо ви зібрали 6 успіхів, то альтернативні особистості перемагають і залишаються жити у Діми в голові. Якщо ж ви зібрали 3 невдачі, або якщо у вас закінчилися картки спогадів в колоді, то настає фінальна розв'язка. Після цього всі гравці обговорюють, хто з них гірше всього грав, хто вказував на неправильну відповідь, хто використовував більше карток з колоди спогадів. І потім на рахунок 3 усі одночасно показують пальцями на того, хто вони думають, хто в них Діма. В цей момент цей гравець скривається. Якщо це альтернативна особистість, то Діма виграє, він виганяє альтернативні особистості в себе з голови і сам залишається правити своєю головою. Якщо ж це Діма, то виграють альтернативні особистості і залишається в нього в голові. Але якщо в нас нічия, то усі інші гравці відкривають свої ролі. Якщо серед них є Діма, то він виграє. І знову у нас раунд голосування. І якщо або буде знову нічия, або знову вкажуть на альтернативну особистість, Діма виграє. Тож, якщо ви граєте за Діму, то вам потрібно весь час трішечки брехати і дивитися, щоб вас не спалили, але при цьому вкладатися в те, щоб гравці вибрали неправильне слово, або використовувати під час загадування більше карток, і при цьому важко загадувати. Але при цьому ви, коли граєте за Діму, ви ж не знаєте точно, яка правильна відповідь, тому ви дійсно можете помилятися. Також, що цікаво, гравець, який загадував картками, тобто активну особистість, після того, як всі розгадали, то ви можете запитати в нього, чому саме він таким чином розташував картки, і якщо активна особистість не зможе пояснити, чому він так зробив, то все рівно це буде невдача, навіть якщо ви правильно обрали слово. Тому що тут не можна нарандомити, треба обов'язково якимсь чином знаєте, осмислено це робити. Ось це в нас і всі правила гри. Просто ви в свій хід берете слово і намагаєтесь його або пояснити, якщо ви альтернативна особистість, а всі інші намагаються відгадати. Якщо ж ви граєте за Діму, то ви намагаєтеся заважати усім іншим. А наприкінці буде раунд вгадування, хто з вас і є Дімою. Дуже, насправді, прості правила і дуже ретельно описані, так, щоб не виникало зайвих запитань. Переходимо до моїх вражень. Перше, що кидається в цій грі в очі, це, власне, її оформлення. Воно неймовірне, воно дуже незвичне і тема дуже незвична. Картки тут неймовірні. Вони виконані в єдиному, дуже дивному і унікальному стилі. При цьому тут є багато зображень, які б я назвав доволі дорослими і доволі незвичними і сюрреалістичними, звичайно. Але тут є якісь лякаючі зображення, і є зображення з голими людьми і неприкритим еротизмом. І такого, власне, у настільних іграх, ну, я б не сказав, що я багато бачив. Це досить рідко таке можна зустріти. Картки в цій настільній грі – це точно топчик. Дивіться, яка краса. Також мене дуже зацікавив набір слів в цій настільній грі. Вони тут дуже різноманітні і такі є глибокі, незвичні, є досить важкі слова. І насправді тут є дорослі слова, тут є такі слова, як секс або поліаморія. Знаєте, ну, не часто щось таке можна зустріти. Причому вони дуже різні, але ідейно слова на одній картці, вони між собою якось пересікаються. І це прям капець як незвично. Ці слова, їх підбір в цій грі мене прям вразило. І, знаєте, я спочатку дивився тільки на механіки і думав, ну, це незвичне поєднання механік. Але коли ти бачиш, які ж тут незвичні картки, і як вони поєднуються з цими дуже незвичними словами, це прям дивує. І ти розумієш, що це доросла гра, вона розрахована на дорослих, але при цьому більшість ігор, які називають себе дорослими, знаєте, 18+, це якісь ігри з просто там, поганими словами, з матюками. І дуже рідко зустрічаються такі ігри, що вони дорослі за темами, як ця гра. А при цьому вона не існує просто, щоб ви могли посміятися над тим, що о, тут там якесь смішне слово написане, і ми можемо бухати і сміятися над цією грою. Ні, тут вона вас провокує якось певним чином по-новому осмислювати і ці слова, і ці картки. Це круто. Це круто, що існують реально дорослі, але не ха-ха-ха, яка смішна доросла гра, а прям реально дорослі ігри. За геймплеєм досить незвично тут. Важко навіть пояснити. Мені здається, що важко виграти за Діму, але в той же час і за альтернативні особистості важко виграти. Тому що за альтернативну особистість, якщо ви граєте, то тупо важко, ну, тут хоч і всього 5 слів, але пояснити картками їх реально важкувато. За Діму ж у вас дуже мало ніби є варіантів, як ви можете впливати на гру.
Але при цьому через це ви можете легко не палитися. Я ось насправді не впевнений, що тут це ідеально працює. Все ж таки, ігри зі скритими ролями, в них дуже важливо, щоб ви могли впливати на процес і не палитися, але при цьому і палитися. І тут це ніби і є, але трішечки незвично. Все ж таки, це гра більше про атмосферу, ніж про ось таку мафіозну частину, де ви повинні брехати одне одному і намагатися вирахувати, хто вам бреше. Але бували гравці, які казали мені, що для них це гра саме про це. Для мене ж цей момент був не ідеально зроблений, але я б не сказав би, що погано. Загалом, настільна гра Діма – це щось дуже незвичне, доросле, якщо ви хочете, ось знаєте, компанію з друзями погратися і показати їм якусь прям стильну, прикольну гру і провести цікавим чином час, придивіться до настільної гри Діма. І наприкінці відео я раджу вам дві схожих настільні гри. Перша настільна гра, на яку реально схожа настільна гра Діма, це настільна гра Детектив Клуб. Там ви також разом шукаєте гравця, який грає проти всіх інших, і там також ви використовуєте сюрреалістичні картки, але там зовсім по-іншому це працює, і там вона не настільки, знаєте, доросла, її можна грати з дітьми. Друга настільна гра, яку я вам пораджу, це просто інша, вже доросла гра, яка використовує дорослі слова. Це настільна гра «Кодові імена під глибоким прикриттям». Це класний патігейм на компанію, в якому є багато дорослих вже слів, які з дітьми ви також не пограєте. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. І також поставте цьому відео лайк і придивіться, щоб це саме ви поставили, а не якась з ваших інших особистостей, що мешкає у вас в голові. І спокійної вам та нудної ночі.